Мир Божий вам, брати і сестри.
Миром Божим Духа благословить.
Я вам радий, радий всіх вітати в домі молитви. Радий, що ми залишили всякі свої турботи, прийшли послужити Господу, бо ми всі діти Божі і треба приходити до, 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 до батька свого і сказати йому подяку, сказати, як ми його любимо, бо Господь багато поклав за нас, поклав своє життя, поклав свою, пролив свою невинну кров, але Він визволив нас від гріха, дав друге життя, другі думки, і хвала йому за це, і подяка. Амінь. Присідайте, будь ласка. І дійсно, я не був трохи у вас тут, скучив за вами всіма. Це дійсно вже той рідний дім, де, де ти перебуваєш, де, де, де дійсно де приємно, де та атмосфера, куди ти їдеш і ти не боїшся, що тебе десь осквернять, десь тебе обговорять, десь тебе щось тобі погане. Ти їдеш туди, де, де є дійсно любов, де є дійсно та Божа любов і та братерська, сестерська любов. Хвала Богу, що Господь в нашій церкві є, що Він веде її. Молитися нам треба і за нашу Кіцманщину, щоб ще багато пізнали, щоб не ходили люди і думали, що я встигну, щоб не ходили люди і легковажили, думали, що вони християнини, казали, били себе в груди, але такими не були. Маю так само сьогодні невеличку проповідь, так само для нашої науки, для того, для нашого зростання, щоб ми щось змогли для себе щось взяти з цього всього, що буде сказано. Хочу зачитати нам всім Післання апостола Павла до Римлян з восьмого розділу, з першого по другий вірш. Послання святого апостола Павла до Римлян з восьмого розділу, перший, другий віршик. Життя з Ісусом Христом. Тож немає тепер жодного осуду тим, хто ходить у Христі Ісусі, не за тілом, а за духом. Бо закон Духа життя в Христі Ісусі визволив мене від закону гріха і смерті. Амінь.
Хвала Господу, що немає дійсно нам жодного осуду. Хто зробив це, хто переборов цей світ, хто залишив це все світське, покорився нашому Господу і служить йому вірою і правдою. Це деколи буває тяжко, деколи буває, здається нам, що Господь нас залишив в хворобах там, чи десь ще якихось випробуваннях, але Він нас ніколи не лишає і каже, що дає все на міру, щоб ми могли це все витерпіти. А, а це все мусить бути так просто. Спасіння не може даватися. Ми мусимо пройти всякі випробування. Бо в випробуваннях дійсно ми показуємо, які ми є сильні. Щоб мати кращого друга, дійсно треба попробувати, який він у випробуванні. Чи він підведе тебе в першу хвилину, чи він дійсно буде з тобою до кінця. А ми знаємо, що Господь сказав, що буде з нами до кінця. Тож немає нам жодного осуду, хто ходить в Христі Ісусі, не за тілом, а за Духом. Ми залишили всі свої людські похоті, залишили те, що хотіло тіло, догоджали йому, думкам своїм догоджали, рукам своїм догоджали, догоджали всьому тому, що нам потрібно, очам, всьому. А за Господа забували. А ми догоджали дійсно лише тілу. Деколи нагадували, що є Господь, коли біда, коли приходили до Нього, Господи, виручай, витягуй мене, бо біда в мене. Як було вже добре, забували про Нього. Але минули, слава Богу, ті часи, коли це було, і ми з Господом кожен день. Ми полюбили, до кінця полюбили, як і Він нас полюбив. І служимо тепер не лише раз у рік приходимо на зібрання, не лише, щоб приходимо сюди, щоб зробити якусь галочку, що я прийшов і, і, і це вже добре. Але ми приходимо сюди дійсно, щоб послужити Господу, щоб послужити один одному, якщо треба. І це наша місія тепер така. І хвала Господу, що ми тепер не служимо своєму тілу і не догоджаємо, але догоджаємо вже Господу.
Бо закон Духа життя і у Христі Ісусі визволив нас від закону гріха. Христос нас визволив від, <clears throat> від закону гріха і смерті. Він дійсно пролив ту невинну кров, Він дав кожному з нас вибір. Нікого нас насильно сюди не привів, нікого з нас насильно не сказав, що покаятися треба тут, тут, тут і сьогодні, і вже. Але кожному дав нам вибір, щоб ми могли від щирого серця це зробити. З любов'ю це зробити, з плачем. І після того всього, коли це зробиться, видихнути і бути тим радісним, бо я це згадую кожен день, як я це зробив, і як, як мені було приємно після того всього, що я це зробив. Бо я переборов цей світ. І мені набагато легше і краще жити з Господом. Бо ті, хто ходить за тілом, думають про тілесне, а хто за духом, про духовне. Ділом, дійсно, ми всі ходили за тілесними своїми похотями і служили лише своєму тілу і догоджали лише йому. А за духовне ми згадували, як я проказав, лише коли нам щось потрібно від Господа, коли біда. І каже, що ті, хто ходить за тілом, лише думають, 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 як догодити тілові. Ми ж тепер думаємо, як догодити Господу, як послужити Йому. От приїхали сестрички, чи, чи з Чернівців приїхали, чи, чи з Кадовців, це немає різниці, бо хоч звідти приїхати, хоч звідти приїхати, треба грошей, треба час потратити. Вони могли, якби були в світі, то б зараз пішли б вже в цій годині, вже збиралися б десь на Прут чи на Дністер. І, і оце є таке життя було б їхнє. Але вони залишили це все і приїхали сюди, щоб і з нами тут бути, послужити так само, просто заспівати там, чи віршики, не знаю, що там буде, щось буде. Я думаю, по-любому, хвала і подяка, що вони з нами сьогодні. Так само і брати, маючи під, під боком церкву, так само думали, як заправити ту машину, думали, як, як сюди приїхати і так само послужити. Бо досить ми догоджали тілу. Треба тепер дійсно послужити і у духовному плані. Бо думка тілесна – то смерть, а думка духовна – життя та мир. Ми дійсно знаємо всі, що наші тілесні думки, тілесні вислови, похоті тілесні – це все йде, веде нас до смерті.
Є, я за, за одного ровесника свого борюся вже роки. Він в дуже поганому стані, він в страшному стані, мені дуже тяжко дивитися на нього. Чуть не кожен день з ним розмовляю, чуть не кожен день йому говорю, що біда, буде велика біда, з чим ти прийдеш. А він далі говорить про своє тілесне, про своє оте мерзке, що є. І його не можеш від того відтягнути. Я знаю, що Господь і таких спасає, бо і я такий був. Що багато хто казали, що це неможливо, щоб він покаявся. Але це сталося. Я надіюся, що Господь змилосердиться над такою людиною, як і, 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 і він. А каже, думка духовна – то життя та мир. Я думаю, що кожен з нас, прийшовши до Господа, відчув той мир в собі. Відчув то, то ліпше, то краще, бо те, що ми робили у світі, і те, що ми переробимо у духовному плані, воно набагато краще нас підносить і набагато краще ми нас робить. Чим більше ми приходимо сюди, тим краще ми обновляємося, тим більше ми думаємо, як бути кращими. Бо ми читаємо Писання і бачимо, що треба стремитися не до гіршого, а тільки, як у тій школі, стремитися до вищого чогось, кращого. І каже, і ті, хто ходить за тілом, не можуть догодити Богові. Багато хто каже, я не вбив, я не вкрав, не краду, я не роблю це, і я не роблю то, як ті роблять. Я багато чого такого себе обмежую чимось, але не каже в собі він, що як я можу жити тут по-божому, так можу звідси вийти і робити те, що тіло догоджати. І це є, так є у світі. Можна бути тут, ми багато знаємо таких, що можуть йти до церкви, а виходять з церкви і каже, куме, ну що, сьогодні йдемо до мене чи йдемо до тебе? Уже літургія закінчилася, треба десь трапезу робити. Отак є в світі. І так, і це є норма життя, і люди над цим ніколи не задумуються, тому що Дух Святий там не працює. Духа Святого там і близько нема. Бо не може бути Дух Святий там, де і то людське, мерзке, і ще було і то духовне, котре хоче чистоти.
Каже, а коли Христос у вас, то хоч тіло мертве через гріх, але дух живий через праведність. Дійсно, коли Христос у нас, то наше, хоч, хоч наше тіло мертве через гріх, але дух живий у нас. Наше тіло, дійсно, воно буде до кінця нашого життя гріховне. Воно не може очиститися. Тому що в нашому тілі постійно є боротьба. Хоч ми вже і будемо десять, і двадцять, і тридцять років будемо у, з Христом, але ми знаємо, що до нашого тіла підступають з кожного боку сатана і дає всяку таку колючку, щоб ми десь відійшли від Господа, десь сказали, що це не гріх, десь е, легонький переступ робили. Але хвала Господу, що є Дух Святий, котрий докоряє, котрий указує на той гріх, котрий каже, що ти вже не той, Сергій, не ступай туди. Бо ступиш, перший крок буде і другий. І якщо зберешся тепер, то будеш з Господом. Зробиш той, той один крок, підеш у загибель. Тому то, браття, не боржники ми тіла, щоб жити за тілом. І так він так само каже, що ми не боржники тілу, що ми не можемо йому догоджати і думати, як його накормити, як його одіти, як його накрасити, як його помити, але думати і про духовне. Це треба робити, але не забувати в першу чергу, щоб ми не боржники тіла свого, і щоб ми не думали, щоб ми не жили за тілом, щоб ми не думали за тілесне, як цілий день догодити дому, коло дому, машина і тому подобне, щоб це не було у нас на першому місці, а на першому місці мав бути Господь, котрий нас спас, віддавати йому більше часу. Я знаю, що дуже тяжко виривати той час для Господа. Я знаю, що як я його вириваю, я знаю, як і ви його вириваєте, бо деколи сам себе заставляю, кажу, ти скільки часу за цілий день тратиш на все, що є біля хати, а, а на Боже лише можеш виділити півгодини, годину. Але хвала Господу, що хоча би, хоча би і це виривати, виривати це, бо ми дійсно, сатана над нами так само працює, щоб ми мали ту працю, щоб ми мали ту, ті думки всякі, щоб ми забували за Письмо Боже, а думали лише по тілесне. І так воно і є.
Бо всі, хто ходить за Духом Божим, вони сини Божі. Бо не взяли ви духа неволі знову на страх, але взяли ви духа синівства, щоб через нього кличемо Авва, Отче. Бо всі, хто ходить, хто водиться Духом Божим, вони сини Божі. Але хто водиться Духом Святим, хто дійсно віддав себе, до кінця віддав, хто дійсно у собі має то переродження, хто, хто відчув, який Бог добрий, який Бог люблячий, який Бог спасаючий, який Бог і караючий за прогріхи. Але нема такого батька чи матері, щоб не карав. Я думаю, що це так і має бути. Бо ми всі діти, в першу чергу написано, що ми сини, значить діти. І раз діти, то ми помиляємося. Як і наші діти маленькі помиляються, і ми їх караємо, так само і нас. Ми недосконалі. Один Бог досконалий, а ми постійно помиляємося. Але Господь нас надумляє Духом Святим, який є на, на цій землі. Показує, указує нам той гріх, і щоб ми не, не, на нього не ступали. А коли діти, то й спадкоємці, спадкоємці ж Божі, а спадкоємці Христові, а спід, співспадкоємці Христові, коли тільки разом із Ним терпимо, щоб разом із Ним прославитись. Раз ми терпимо в цім світі, бо дійсно треба чимось себе і обмежувати. Як би то не було. Я думаю, ці обмеження, які ми робимо, це лише нам, нам на добре. Бо ми робимо ті обмеження, що ведуть нас до гріха, а не то, що ми щось по-божому треба щось, щось таке робити, якісь обмеження. Ми обмежуємо себе у гріху. І ми, каже, стаємо усі, а коли діти, то й ми і спадкоємці. Ми дійсно, хоча ми ті прийняті діти Господні, але ми маємо кожну спадщину, ту приємну спадщину, де не буде болю, де не буде скреготу зубів, де не буде наруги всяк, де не буде сварки, де не буде нелюбові, де, де буде дійсно та благодать і, і чого ми всі чекаємо. Бо цьому треба статися. І це станеться ті, хто перетерпить це все, хто пройде цей земний шлях, той це все буде бачити.
Бо <clears throat> я думаю, що страждання теперішнього часу нічого не варте супроти тої слави, що має з'явитися у нас. Дійсно, що дійсно ці страждання теперішнього часу, що ми проходимо, вони нічого не варті того, що ми, коли, що ми будемо мати колись. Це буде то омріяне небо, де не буде убійства, де не буде гоніння, де не буде війн, де ми будемо, де, де буде не, не думати як за ті болі, за ті хвороби невиліковні, за ті кожноденні турботи про дітей, про онуків, про, про церкву, про все це, все, ці всі турботи наші, це повсякденні, це все забереться. Там дійсно буде спокій. Як хочеться попасти туди. Треба дійсно прикласти багато зусиль, щоб, щоб не зійти з цього шляху, бо можна дуже-дуже легко зійти. Але просити Господа кожен день, що Господь давав сили, давав сили перебороти цей світ, дав сили, щоб ми і доносили до Слова Боже, до своїх рідних, близьких, знайомих, хоч по пару слів, хоч по декілька слів казати, який добрий Господь, бо й до нас колись приходили. Я дякую Господу, що і Він сьогодні з нами, що Він нас і благословив у здоров'ю. Я думав, що я не зможу навіть сьогодні говорити ще, бо я їхав, переживав, пробував вдома, чи я говорю, чи не говорю. <laughs> Але слава Богу, що Бог дає сили. Хочеш, Бог дає. Лиш борись за, за, за це все. І Бог дасть все. Хвала і подяка йому за це. Амінь. Давайте там наші коліна і помолимося нашому живому Богу.